Здавалося б, нова країна, нові часи, нові технології. Але коли мова заходить про політичний піар, українські політики і донині все ще вдаються до заїжджених совкових методів самореклами.
Отак.
Поруч з народом.
Показати себе поруч з народом, з простими людьми – один з найпопулярніших способів викликати коментарі електорату у соцмережах. Приміром, світлини тодішнього прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який пролетівся рейсом економ-класу, просто підірвали лайки в мережі. Відтоді його успіх намагалися повторити й інші політики. А цього тижня, нібито випадково, у рейсовому літаку сфотографували також президента України Петра Порошенка. Та перший з бюджетних поїздок поки що у мера Києва Віталія Кличка, який час від часу їздить на метро. Щоправда, з групою фотографів і операторів.
Проінспектував і перевірив.
Традиція радянських лідерів особисто на камери перевіряти перебіг будівництва, ремонт доріг або навіть роботу ескалатора міцно засіла і в головах сучасних політиків. Іноді у них навіть промови схожі.
Ця дорога має стояти не під приїзд президента.
Цей ескалатор треба не Ляшку.
Ця дорога має працювати людям.
Цей ескалатор треба, як вас звати? Валерію, от, Валерію треба. І тисячам людей.
Також схожі з радянськими способи перевірки доріг.
Через минуту он сядет в ставшую знаменитой желтую «Ладу Калину» и лично проедет все 2165 километров от Читы до Хабаровска.
Відмовився від водія і сам сів за кермо. Дорогами Миколаївщини проїхав президент України. Так на ходу протестував трасу державного значення.
Демонстрація мужності.
Мало не в обов'язковому порядку політики демонструють народу свою мужність. Нині найкращий для цього метод – з'їздити в зону бойових дій на сході України. Туди вже неодноразово навідувалися Петро Порошенко, Арсеній Яценюк, депутати від опозиційного блоку та багато інших. А генпрокурор Юрій Луценко за збігом обставин відвідав схід України саме в розпал скандалу з розкішним весіллям свого сина.
Прокататися і політати.
Просто вдягнути військову форму чи бронежилет вже замало. Для гарної картинки політики полюбляють ще покататися на БМП чи танку. А якщо статус дозволяє, можна добитися ще крутішого ефекту. Наприклад, політати на відремонтованому винищувачі Су-27. Дарма що це нагадує стиль реклами президента Росії Володимира Путіна, який вже давно вдається до такого військового піару.
У гості із гостинцями.
Навідатися в гості до простого громадянина, випити з ним чаю з цукерками, вислухати проблеми і обов'язково щось принести в дарунок. Чим не дієвий піар?
Олександр Вілкул не тільки привітав дітей зі святом, а й передав родині побутову техніку, зокрема пральну машину.
Я прийняв рішення купити вам пральну машину.
А чим допомогти? Бо я бачу, ви в будинку живете. Чи квартиру, можливо, краще ви хочете?
І що можете? Я, ну.
Сходити в школу до дітей на лінійку, зробити селфі у натовпі молоді, здати кров для поранених бійців на камеру. Незалежно від партії та віку, українські політики вдаються до однакових застарілих прийомів, аби заволодіти серцями людей. Чим ближче до виборів, тим їх більше.